Привіт! Сьогодні в нас з вами знову огляд книжки. Цього разу ця книжечка дуже непроста для купівлі, рідкісна. Наразі її справді в інтернеті ну прям досить складно знайти. Це два перевороти Павла Гай-Нижника. Як ви бачите, я теж її купила не напряму десь у магазині, а це я колись викуповувала, коли Букбокс, сервіс був оренди книжок, закривався, я в них із фонду її викупила. Чому дуже рада? Тому що книжка крута. Отже, починаємо огляд, я вже вам заспойлерила, що вона е, мені подобається, і я <laughs> е, зараз розповім, чому. Отже, е, власне, із назви вже може стати зрозуміло, тут береться досить невеличкий період часу, але той, який насичений дуже подіями. Ну, в принципі, весь ось цей період української революції, українських визвольних змагань, це відносно невеликий проміжок часу, але досить насичений. Ти читаєш іноді і плутаєшся, прочитавши навіть пару сторінок. Ну, в мене, принаймні, так іноді буває, це прям потребує якоїсь концентрації, щоб розібратися в подіях, в перипетіях, в рішеннях, в змінах, хто куди пішов, хто навіщо кудись пішов, що сталося через три місяці і так далі. Чи купа дійових осіб і всього іншого. Е, Я в школі важко мені <laughs> давалося це, але потім вже сама поступово розібралася. Отже, період насичений подіями, тому добре, що взяли лише певну таку вузьку тему і намагалися її максимально розкрити. Звісно, що це не межа, можна написати ще декілька книжок, багатотомник про всі ці події, розкрити їх ще детальніше. Але, ну, це розраховано, скажімо так, на масового читача, і тут все одно дуже багато деталей, дуже велика концентрація інформації на кожній сторіночці. Хоча книжка досить, ну, така, що невелика, могла б бути і більшою, <laughs> насправді, для такої теми. От, отже, вона у нас видавця Марка Мельника, Київ дві тисячі дев'ятнадцятий рік, складається з трьох розділів. Все йде хронологічно і логічно. Спочатку ми говоримо про переворот, внаслідок якого у нас встановився режим гетьманату. Потім ми говоримо про те, як цей режим жив, взаємодіяв і як він боровся з антигетьманським, антидержавним підпіллям. В це входили як і колишній уряд У Н Р, тому що він є логічно природнім ворогом Скоропадського, але і також, наприклад, радянці теж вважалися антидержавним підпіллям, як боролися з ними. І далі третій логічний розділ як завершення – це вже повалення, власне, Скоропадського. Тобто два перевороти, внаслідок перевороту режим встановився, внаслідок перевороту режим і звалився, <laughs> пішов. Е, Тут, насправді, чим вона для мене цікава, чим вона для мене цінна, деталями. Дуже багато прямої мови, документів, думок не тільки самого Скоропадського, а членів його уряду або урядів, які він повалив, або, або які повалили його. Як жила ця держава, з якою метою так Скоропадський прийшов до влади, і що він хотів реалізувати, і яким чином. Взагалом це дуже суперечлива постать в нашій історії. Хтось вважає його патріотом, який боровся за незалежну Україну або не дуже незалежну в складі конфедерації з Росією, але тим не менш так. Хтось навпаки його судить і категорично каже, що ні, він це, це жахлива людина і взагалі не працювала на українську справу і лише погіршила наше становище в той момент. Це дуже складна постать і дуже складний історичний період, тому, наприклад, в мене досі немає якоїсь однозначної думки, добре було це чи погано, гарні рішення він ухвалював чи нерозумні. У мене немає якоїсь однозначної думки. Я вважаю, що були як плюси, так і мінуси, як і у багатьох історичних подіях. Не, немає якогось, знаєте, однозначно білого чи чорного полюсу, завжди десь є якась сірина. А, власне, і тут. Тут розповідається дуже багато подій, коли ти, коли він, наприклад, боровся, да, із радянськими, з радянцями, а десь коли закривалися очі на якісь їх дії, і буквально хочеться закричати в книжку: та не, не треба, давай, роби, там щось, бий їх і ще щось, або навпаки, там щось робиться, як він намагався укладати е, якісь угоди, там, або ті ж самі взаємодії з німцями, або і так далі, його все-таки трошки проімперські погляди. Хочеться сказати, навпаки, не роби цього, навіщо, не треба, все, фу, брось, передумай. <laughs> Ну, типу, воно дуже легко. Е- Зараз нам вже бути розумними з висоти нашої історичної перспективи, але, звісно, тоді, що люди ще не знали, що буде навіть через п'ять-десять років, не те, що там через сто і більше. Ну, тому вони вже ухвалювали рішення з наявної для себе інформації. Скажімо так, дуже багато деталей і з приводу обшуків, і з приводу, до речі, обшуків після відразу перевороту, що мене насправді вразило, це було логічно, але я ніколи якось так, ну, принаймні у нас ні в шкільній програмі це не висвітлювалося, і я якось коли для себе це читала, мало про це бачила інформації. Відразу ж після перевороту логічно, що після встановлення гетьманату Скоропадський почав боротися з діячами У Н Р, і Відбувалися обшуки, їх заарештовували, над ними відбувалися суди, і іноді це було досить принизливо, там буквально у одного члена уряду, у одного міністра ледь не, точніше не ледь, а сталася істерика, що через це його так принижували і казали, ви що, дурний, там, типу, ви ж навіщо ви так робили ще, або ще щось такого роду, що він буквально мусив просити про якусь перерву в суді, щоб заспокоїтися і потім продовжувати, і потім просив не судити по ньому весь уряд, умовно, так, і по якийсь соціалізм, да, а лише його як персону. І інші, інші моменти в процесах цього, наскільки вони були, ну, типу, жорстокими, я ніколи про це якось не задумалася, хоча логічно, що це були його, ну, типу, політичні вороги, і щоб він залишався гетьманом, йому треба було якось боротися з цим підпіллям. Тому що раніше якось так я думала, що про підпілля лише в контексті ем, радянців. Але тут, власне, і цей момент для мене був по-новому абсолютно а, розкритий. Десь цікаво було читати про, власне, те, як, як він функціонував, цей уряд, як і чому якісь рішення приймалися в процесі, як він обирав міністрів, як думали ці міністри. Тут є документи, де якісь записки, фрагменти і так далі. Ти можеш прочитати про це все. Книжка для мене ще в якийсь момент, от я її вже роки три, чотири, можливо, більше, не пам'ятаю, читала перший раз, потім вже періодично до неї повертаюся або перечитую, або якісь моменти, наприклад, навіть при підготовці відео щось ем, досліджую. Тобто вона в мене така постійно в процесі обігу. Словом, говоримо, підсумовуємо. Книжка дуже гарна, книжка дуже детальна, вона пропрацьована з джерелами, вона детальна, вона розглядає короткий період часу і, відповідно, це її перевага, тому що може розкрити більше інформації, ніж якщо ми беремо там умовно загалом книжку про історію всіх визвольних змагань, або, да, типу, від сімнадцятого до двадцять першого, що відбувалося в цей момент в Києві. Є такі книжки, вони теж непогані, вони можуть бути більші за об'ємом, але їх мінус в тому, що все одно багато подій е, має бути пропущено, щоб це не перетворилося в багатотомник, в енциклопедію на десять томів, якщо ми говоримо про масового споживача, масового читача. Тут відкриті деякі не дуже відомі історичні події, під новим поглядом трошки на Скоропадського ми можемо подивитися, але автор, ну, деколи робить свої висновки про його вчинки і загалом особистість, а деколи ні. І насправді мені це подобається, що ти можеш зробити свій Висновок сформувати, якщо хочеш, про Скоропадського як справді про досить складну і неоднозначну особистість. Словом, я раджу це почитати і подумати потім про це, і а, сформувати свою власну думку про а, книжку, а, і написати потім в коментарях під цим відео, що ви про неї думаєте. Або якщо ви вже прочитали, то вже зараз поділитися, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Е, на цьому, власне, все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося, було корисно, будь ласка, поставте відео лайк. Якщо ні, то можете поставити дизлайк і написати в коментарі, чому, власне, вам не сподобалося відео. Я з задоволенням з вами обговорю як позитивні, так і негативні якісь коментарі. Мені загалом просто подобається з вами спілкуватися. <laughs> Дякую вам ще раз за увагу. Щастя, здоров'я, до наступного відео!